Чолов'яга із рогози зустрічає вінничан на Європейській площі. Компанію йому складають кінь та коза. Це частина виставки, з якої стартував етновікенд «Заплетемо рогозу».
Ця виставка привернула увагу своєю витонченістю, тонкістю своєї роботи, неймовірно гарні вироби, які повертають нас в давнину. Ще ми згадуємо рукоділля наших предків, тому що це те, що потрібно відроджувати, те, чим потрібно надихатись, і те, на що потрібно звертати увагу нам, нашій молоді.
Окрім фігур людей та тварин, в експозиції кошики, капелюхи з химерними візерунками та навіть килимки. Загалом на виставці представили понад 50 робіт, сплетених руками вінницьких майстринь. Етновікенд організували представники Департаменту культури Вінницької міської ради спільно з Вінницькою централізованою клубною системою.
Ми вважаємо за необхідне всім вінничанам презентувати, тому що я впевнена, що більшість вінничан навіть не знає, яке унікальне в нас село є в громаді і які унікальні речі там з ось такого простого матеріалу, який росте просто на болотах, в ставках, можна отакі от чудеса витворяти.
Продовжиться етновікенд 20 липня у Щітках. Там можна придбати вироби з рогози або ж сплести їх власними руками, а ще відпочити під час інтерактивів та концертів. Дістатися до локації з Вінниці можна безкоштовно. Транспорт відправлятиметься о 15:30 та 17:30 від зупинки «Майдан Незалежності».